Цей рік пройшов, немов швидка стріла, і ось останній день настав. Хай в серці кожного звучить прослав Христа за все, що Він в цей рік нам дарував. Господь, як батько, піклувався, щоб ми в достатку і в теплі були завжди, щоб над нами мир був і старався, щоб ми добрішими були. Роки проходять, і ми йдемо в вічність, і шлях наш все стає коротший, менший. Ми змінюємось, і все це своєрідність, але не забуваємо ми одне – Бог вічний. Ми прийшли сьогодні в Божий дім. Може, це традиція щорічна? Ні, не хоче цього Божий син, а подяку, щоб звучала вдячно. Багато хто не має зараз навіть хліба. Немає крівлі, немає сили. Та навіть попри все він вдячний за життя, за віру, за дочасність. Будьмо вдячні за все, за рік цей минулий. Хай хвала не змовкає у наших серцях, що всі милості Божі ми не забули, щоб почати із радістю нове життя. Любі друзі, життя – це маленька стежина, через яку ми йдемо в майбуття. І хай кожен дорослий, кожна дитина славить Бога за наше щасливе життя. Цінуйте години вашого буття. Комусь ніщо, життя одна година. А десь у Бога просить вся родина, щоб хоч на час продовжив рідному життя. Цінуймо час, бо у нашім житті крокам не вправі ми шлях далі прокладать. Доки живем, цінуймо й місяцем і роком, що в кінці на майбуття дістать.